Уздовж русла Самари, на деякій відстані від нього у лісі існує багато озер та боліт, з назвою та без неї, які є старицею Самари. Через декілька болотистих озер на схід від озера Сорока Собак, уздовж русла Самари і на декілька кілометрів від Андріївки знаходиться ще одне цікаве озеро з бойовою назвою Гайдамацьке. З історії відомо, що гайдамаками називали народних повстанців, учасників національно-визвольного і суспільно-політичного руху проти народного поневолення на правобережній Україні у XVIII столітті. Але ж відомо, що гайдамаки виступали і супроти старшини Запорізької Січі та її кошового отамана Калнишевського, які були занадто лояльні до російської влади, яка, використавши запорожців під час російсько-турецької війни і підписавши вигідний для себе Кючук-Карнайджийський мирний договір у 1774 році, вже у 1775